Вашій увазі пропонується роутер ASUS ось такою моделлю. Підтримує він вже Wi-Fi шість стандарт. І дуже позитивна його відмінна якість — це є наявність U S B порта з можливістю F T P організації, так і підключення три джі, чотири джі. Що цікаво, що три роки гарантії надається, і цей самий роутер є рекомендований журналом пі сі Mag. Ось як він виглядає. На зворотньому боці упаковки функції, які він підтримує. Видно про швидкість, організацію портів. Так. Всередині сам комплект містить інструкцію та кабель. Ось і роутер. Роутер виконаний в дуже компактному стилі, дуже стильний на вигляд. Підключення вже здійснені, LAN та WAN кабель, живлення, перевантаження, V P S-система, чотири подвижні антени, які не знімаються. По досвіду користування дальність пробиття досить висока, досить позитивна. Також додаток, який значно розширює функціонал, дає можливість спостерігати трафік в поточному часі, об'єднання мережі пристроїв. Так. Позитивною є можливість бачити, хто підключений в даний момент до даного пристрою, і їх обмежувати. Тобто, наприклад, призначення родини прив'язати до точки доступу, обмежити трафік чи взагалі заблокувати. Є підказки. Сам пристрій має здатність самооновлятися. Так, ось доступна нова прошивка. Можна встановляти батьківський контроль, додати користувачів і налаштування U S B Wi-Fi LAN, WAN, клієнти V P N, система безпеки, зв'язати з Alexa, Google Assistant та інші налаштування. Тільки плюси, єдиний мінус — це те, що дещо довго він включається. Тобто після підключення до мережі потрібен деякий час для того, щоб Wi-Fi мережа себе побачила. Мої рекомендації.